Зараз, зараз ми... Зараз я попробую все так краще. О, так буде незручно сидіти. Ну, отже, всім привіт, друзі. Дякую за підтримку попереднього відео. Через те, що е- люди підписалися, люди залишили коментар хороший, я зобов'язаний продовжувати знімати далі. Давайте поговоримо про Нью Йорк. Як сталося так, що я прилетів саме в Нью-Йорк, чому вибрав це місто? Е, це відео, яке я зараз записую, воно вже не перше. Я вже десь другий раз пробую е, записати щось для вас, але воно не, не так класно вийшло, як хотілося. Отже, чому саме я вирішив приїхати в Нью-Йорк? Е, для цього є от п'ять основних пунктів. Е, перший пункт – це те, що з самого дитинства бачу по телевізору, чув, кліпи, музика, е, друзі, які, які, які колись тут були. Тому хотілося в Нью-Йорк. В моєму, в моєму, скажімо так, в моїй бу- інформаційній бульбашці і загалом в моєму дитинстві склалося враження, що Нью-Йорк – це є столицею світу. Мені здавалося, що це ось така найголовніше місто на планеті, і якщо ти можеш тут жити, то ти, то ти крутий, то класно бути тут. Це бачення не завжди так було, але от е, коли я приймав рішення стосовно поїздки сюди, то це було таке на поверхні, скажімо так. Я думав, ну ладно, Андрій, якщо вже, якщо вже їхати, якщо ти вже їдеш, якщо тобі вже не складається в е, Норвегії так, як ти собі планував, ну тоді, якщо мова йде, якщо ти хочеш в Америку, ну тоді тільки Нью-Йорк, нас більше нічого не цікавить, ми їдемо в Нью-Йорк. А, Нью-Йорк – це дуже такий мультикультурний центр. Тут люди з усього світу, тут амбітні люди з усього світу. Нью-Йорк насправді є не таким вже й старим містом, йому чотириста років. Тобто Нью-Йорк, він молодший за е, Коломию, звідки я родом. Коломиї скоро буде вісімсот років. Але е, це, це от з того, що ми знаємо, це, знаєте, як ще колись тут, тут зароджувалась Америка, от люди з, ус-, з, з усіх куточків світу їхали сюди і пробували тут реалізувати себе. І от Я знав, я знаю тільки поверхнево про цю частину історії е, Нью-Йорку, але мені здається, це вже дуже надихаюче і вже дуже якось класно жити там, де, е, куди приліта, куди, де починали свій шлях, е, такі, скажімо, найвідважніші люди з різних куточків землі. Мені здається, це класно, це цікаво. Тут е, дуже велика українська діаспора, одна з найбільших діаспор е, українських. Е, є велика діаспора в Канаді, ми знаємо, Чикаго і Нью-Йорк. Величезна Нью- е, церква католицька тут є, і ще деякі церкви. Я не є сильно релігійною людиною, але те, що тут є церкви, то це тільки показує про те, що на цій землі з повагою ставляться до релігій різних національностей. Мені здається, це класно. Мені дуже подобається, що це, що, що я знав перед тим, як сюди їхав, я знав, що це демократичний штат, я знав, що тут цінують ліберальні цінності, я знав, що тут е- адекватно ставляться до людей е- різної сексуальної орієнтації. Мені здається, це правильно. Мені здається, що людина має мати свободу в тому, як вона живе, якщо вона когось іншого е, нічому не принижує і не ображає. Але так, це трішки інакша тема, це можна потім брати. Так, чи, мені, мені подобається, що це демократичний штат з ліберальними цінностями. Мені подобається, що тут все ж таки тут не дозволено мати зброю, так як в Південних Штатах, так як в Техасі, і це добре. Мені подобається, що, отже, я сказав, мультикультурність, те, що це мультикультурність, те, що е, тут така цікава історія цього міста. І мені ще, ви знаєте, я напевно скажу, мене от надихало те, що є думка, що в, ну, ви всі чули про американську мрію. І от реалізувати американську мрію в Нью-Йорку, мені здається, це щось, це така завдання зірочкою. І навіть я зараз, коли це говорю, я собі уявляю, що десь там, може, є якийсь коментатор і скаже: чувак, типу, ти що там собі нафантазував? Яка американська мрія? Ти, ти, типу, в тебе немає якихось там супердокументів, ти звичайний українець, який, яких зараз двісті сорок тисяч тут по ю еф ю, і що ти собі накрутив трішки. Але Як я казав раніше, це місто, куди приліжа-, прилітали люди з усього світу своїми crazy, своїми такими, знаєте, трішки е, ідеями, в які ніхто раніше не вірив. І їм вдавалося, комусь вдавалося, а хтось зараз десь тут під мостом спить. Але багато кому вдавалося реалізовувати себе тут. І, і коли ти прибуваєш сюди, ти відчуваєш, що це місто приймає, воно приймає тебе, воно приймає твій виклик, воно каже: окей, ти хочеш тут чогось досягнути, ось тобі можливості. Ось тобі можливості, в яких, якщо ти будеш старанним, якщо ти будеш наполегливим, то у тебе є високі шанси досягти успіху. І це не тільки моя думка, це думка багатьох тих, кого я тут зустрічався, і загалом економічно ви можете побачити, що в Нью-Йорку дуже висока купівельна спроможність, що означає, що тут крутяться гроші, люди тут заробляють, люди тут витрачають, люди з усього світу прибувають сюди, щоб вигідно продати свій талант. І це класно. Це класно, коли барбер тут може заробляти достатньо грошей, щоб мати непогане життя. Коли тут, в принципі, кожен при правильному підході. Правильний підхід, я маю на увазі, це те, що коли ти постійно в голові маєш таку якби лампочку, яка світиться і каже: шукаємо краще, чекаємо на, е, на пошук можливостей, на пошук кращої реалізації свого вміння, на пошук того, щоб свої вміння покращувати, щоб робити себе ліпшим спеціалістом, незалежно від сфери. І тут я, тут я бачу, що тут це є, тут це культивується, тут дуже з повагою ставляться до людей, які хочуть чогось в житті. І ось навіть я зараз це говорю, і я розумію, так, ось це те, що тут, знаєте, я казав, що тут дуже багато культур, багато національностей, з повагою ставляться до різних національностей, різних якихось релігійних напрямків. Але що є дуже-дуже класним, що тут сильно культивується думка, що будь-хто може стати будь-ким. Приправи, що тут досі вірять в американську мрію. Тут дуже амбітні люди і, знаєте, як в кіно, коли ти бачиш там десь хтось щось, якісь, ну, я не знаю, якось, чи то я якісь такі фільми дивився. Ну, якось все класне, всі оці такі люди, які десь собі там ціляться наверх і хочуть досягнути багато чого, то вони Часто починають так, як, можливо, навіть як і я, коли ти вже, в принципі, не самий молодий, коли за спиною є якісь успіхи, є якісь невдачі. І ось весь цей сплав досвіду, сплав е- якогось там болю, сплав, можливо, з додаванням того, що а назад то нема вже так би і багато причин повертатися, то ти тоді перетворюєшся в людину, яка ти тоді відкриваєш в собі дуже багато інших сторін. І таким чином твоя те, твоя, як би так навіть правильне слово підібрати, е, твоя спроможність на досягання результатів стає значно вищою, ніж ти знав, ніж ти це думав раніше. І, і мені здається, класно жити в такому місті. Я трішки, можливо, відійшов від теми. Давайте, в мене є тут невеличкий список. Це стосовно того, що, що є класним, що, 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 що було, що приваблювало мене в Нью-Йорку. Я вже щойно, можна сказати, говорив дуже багато про цю атмосферу, яка тут є, і я хочу ще раз наголосити. Давайте я навіть зараз вам спробую показати. Тут є такий трішки сьогодні не найкраща погода, але там ви би побачили Мангеттен. Той, про який ви бачили у фільмах, який ви бачили, де тільки про це не говорилось. Ось там фінансовий центр, ось там біржа, від якої залежить те, як будуть, е, яка буде ціна долара в світі. Ну, добре, не буду... Від того, як там щось відбувається, залежить те, як буде життя навіть у найменшому місті на планеті. І це цікаво. А, десь там зароджувався хіп-хоп, десь там починали свої кар'єри одні з найвідоміших е, акторів нашої сучасності, так само, як і письменники, так само, як і режисери. Ось десь там, я забув на якій вулиці, Сільвестр, Сільвестр Сталлоне написав сценарій до свого культового фільму «Рокі Бальбоа». Рокі, Рокі. А, можна на вулицях зустріти знаменитостей, які на даний момент, як скажу, формують наше якесь бачення цього світу. Про політику я говорити не буду, я не знаю багато про це, але я думаю, ви самі знаєте, наскільки Нью-Йорк є важливим в цьому плані.
І, і класно, класно бути тут. Я дуже шкодую, мені, мені дійсно сумно, що колись раніше я не, не зміг сюди приїхати. І я навіть по-доброму заздрю тим людям, які там в двадцять років прилетіли, ще навіть двадцять п'ять прилетіли в Америку. Друзі, ви, будь ласка, реалізуйте себе правильно. Ви отримали такий шанс в житті зробити щось велике і при цьому і при, зробити щось цікаве, гідне, просто прожити нормальне життя. Зараз, коли я це говорю, то, можливо, хтось скаже, ну, почнуть, є люди, які зараз в Україні проживають, і вони, їм може бути неприємно те, що я ось так дуже доблесно говорю про е, Америку. Але дивіться, Україна прекрасна держава, але ще задовго до війни обставини складалися там так, що навіть якщо ти суперталановитий, щось класно вмієш робити, але ринок такий, така політична ситуація, що ти не міг дорого продати свій, е, свій талант. Ти не міг, сантехніки не дуже дорого заробляють, в Укра-, не, не так багато заробляють, як в Америці. І примітивний приклад, але моя думка в тому, що в Україні труд, труд не так високо цінується, як тут, а для чого жити там, де тебе цінують менше? Для чого жити там, де тебе цінують менше? Якщо десь ти можеш заробити більше, десь твоя цінність вища і хтось тобі буде більше радий, ну то будь там. Якщо тобі там ще цікавіше, ти бачиш там якісь перспективи для себе, якщо ти там навіть відчуваєш себе безпечніше і тобі там подобається якась дух навколо, атмосфера, то ми вільні люди, напевно, треба застосовувати своє право на свободу. Ось. Так, давайте продовжимо тут, що ж у нас по списку було. А то влити воду це, це дуже легко. А, так, атмосфера. Ем, так, те, що я говорив про ду-, тут справді дуже цінуються ініціа-, іні-, ініціативні люди, вмотивовані люди. Доказом цього є те, що досить швидко можна отримати дозвіл на роботу, досить швидко можна отримати водійські права, відкрити свою власну справу. У мене немає свого власного бізнесу, але я знаю людей, які навіть без знання англійської мови вже мають свою справу і працюють самі на себе. А в Україні вони це не могли зробити. Чи класно це? Я думаю, класно. Класно, що якийсь хлопець приїхав е, по ю фор ю і зараз зміг там, ну, десь він знайшов гроші, правильно все організував і зміг відкрити свою кав'ярню. Чи є це признаком того, що Америка відкрита і сприятлива для молодих амбітних людей. Так, це є прикладом цього, що люди, які працюють фотографами, легко можуть собі орендувати хорошу, хороше житло і їздити на машині. Барбери теж так само можуть. Дівчата, які роблять класний манікюр, класно живуть. Це ж прекрасно, це треба... Це не ти, ти не якийсь там друг якогось політика, ще щось тобі, ти не без якихось суперзв'язків, ти вже за відносно за короткий час вже виходиш на досить нормальний рівень життя. Це добре, це треба цінувати, за це треба дякувати цій країні, і це треба поважати в цій країні. Тому так, Нью-Йорк, Америка, країна можливостей. Країна, де цінують амбітних, цілеспрямованих, витривалих людей. Коли я говорю витривалих, то я знаю, про що говорю, тому що я довгий час працював по дванадцять годин, зміна була одинадцять-дванадцять годин, і я не враховую про те, що треба було ще годину, інколи годину двадцять витратити на те, що в одну сторону. А потім, якщо назад, то це дві години сорок хвилин, це тільки витрачаєш на те, що ти живеш в метро, е, що ти їдеш в вагоні на дорогу, це жахливо, це недобре, ти мало спиш, але я не унікальний в цьому, багато хто мав такий досвід, і люди пробиваються, це якось закаляє, і це змушує, і, це, і ти таким чином розумієш, що ти на що ти спроможний, чи ти дійсно хочеш того, заради чого ти приїхав в цю країну. Добре. Е, про українську діаспору я говорив. І ще одна така причина, чому Андрій тут, це те, що у мене є сестра, яка допомогла мені приїхати сюди. Вона мені також допомогла на самому початку тут. І насправді це просто співпало. Співпало те, що я завжди хотів в Америку. Не, не просто в Америку, я завжди хотів в Нью Йорк. І що в мене тут з'явилася, і в мене тут сестра, яка мене прийняла тут. І на перших порах мені дуже сильно допомогла. Я буду це пам'ятати. Вона і, і її чоловік, вони мені дуже сильно допомогли. Це люди, завдяки яким мій старт в Америці був легким. Я не, не харчувався десь там зі смітника. Це люди, які зробили так, щоб мені було добре і легко. І якщо в мене десь щось тут ще не вийшло, то це через мене само, а не через них. Як, вже скільки я записую? Ну добре, друзі, вже трішки затягнулося відео. Е, будь ласка, я, основне я сказав, місто можливостей, місто, про яке я знав самого... Так, не повторювати. Якщо цікаво, мені дуже потрібно, щоб ви залишили свої коментарі. Розкажіть мені, що ви хочете, щоб я вам показав, що вам цікаво дізнатися від мене. І я постараюсь і зроблю це для вас. Я тут Для того, щоб частково показувати, що мені здається є важливим, але так само хочу робити те, що саме ви хочете. Ну і звернення до того, якщо ви зараз це слухаєте, чи там собі там плануєте на якісь ризиковані кроки. Ви знаєте, ризик має бути продуманим. Е, і тоді, якщо ви, а просто так пригати в невідомість, не рекомендую. Так чи інакше, всім гарного дня, гарного вечора. Будь ласка, залиште якийсь коментар, скажіть, чи нормальний вам звук ось цим мікрофоном. Я спі-, я купив спеціально, тому що підписалося вже там чотириста вісім людей, а це якби чотириста вісім людей і вісімсот переглядів. Це вже якби такі непогані цифри. Тому, друзі, дякую за підтримку. Нехай у вас все буде добре. І будемо продовжувати з вами спілкуватися ось так. На все добре, до побачення.